І так, Україна та США таки підписали угоду про корисні копалини. І давайте одразу без зрадоньки і пройдемось по ключовим пунктам. І так, повна власність і контроль залишаються за Україною. Це перше. Друге, рівноправне партнерство. Фонд створюється п'ятдесят на п'ятдесят. Третє. Національна власність захищена. Що це значить? Угода не передбачає змін у процесах приватизації або управління державними копалинами. Вони й далі належатимуть Україні. Четвертий пункт – жодних боргів. Пам'ятаєте, як Трамп кричав, що Україна винна за поставку зброї і так далі, триста п'ятдесят мільярдів, п'ятсот мільярдів, хоча б сто мільярдів. Фігушки Зеленський сказав, і ніяких боргів. Далі, угода відповідає Конституції та не змінює євроінтеграційний курс. Шосте, фонд наповнюється доходами виключно з нових ліцензій, тобто доходи від уже розпочатих проєктів або заплановані у бюджеті надходження не включаються до фонду. В угоді йдеться про подальшу стратегічну співпрацю. Сьоме. Законодавчі зміни лише точкові. Для функціонального фонду передбачене лише внесення змін до бюджету кодексу, саму ж угоду має ратифікувати Верховна Рада. Далі йдемо. Восьме. США допоможуть залучити додаткові інвестиції і технології. Це дуже цікавий показовий пункт, тому що не тільки компанії США, а також Є С та інших країн можуть брати тут участь. Тобто всі можуть інвестувати і з усіма можемо вкладати співпрацю. І останнє – податкові гарантії. Не буде оподатковуватись ні в США, ні в Україні. Так що спокійно, ніякої зрадоньки, ніяких боргів, все залишається за Україною, все добрісінько. До того ж, крім безпосередньо коштів, США можуть робити внески і новою допомогою, наприклад, системи П П О для України і іншою зброєю.